20 липня заступниці міського голови Дніпра Ксенії Сушко в Дніпровському апеляційному суді скасували домашній арешт. За інформацією правоохоронців, її та ще одну посадовицю підозрюють у закупівлі меблів для навчальних закладів зі збитками для бюджету на 3 мільйони гривень. Гроші на придбання виділили в рамках держпрограми «Нова українська школа».
Та застосувати до підозрюваної за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України Сушко Ксенії Анатоліївни запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання прибувати до визначеної службової особи за викликом, не відлучатися з населеного пункту, в якому вона зареєстрована, та повідомляти слідчого прокурора про можливу зміну свого місця проживання та або місце роботи.
Наразі після отримання повного тексту ухвали Дніпровського апеляційного суду, оскільки було зачитано лише вступну та резолютивну частину, сторона обвинувачення її вивчить та будуть приймати відповідні рішення. Наразі досудове розслідування триває, проводяться слідчо-розшукові дії в вказаному кримінальному провадженні.
Повний текст ухвали Дніпровського апеляційного суду щодо цієї справи оприлюднять 25 липня. За інформацією МВС України, Ксенії Сушко інкримінують привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Їй загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі та права обіймати певні посади. Коментувати рішення суду Ксенія Сушко відмовилася. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.